І загубив думку. І так, шановне товариство, вітаю вас на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми поговоримо про ті автомобілі, які, на нашу суб'єктивну думку, варто купити собі в дві тисячі двадцять п'ятому році. Принагідно всіх вітаю вас в новому році, ви вже його, скоріш за все, відсвяткували. То потрошки відходите від свята і повертаємося в нашу е, сурову реальність. Коли е, ми перше стикнулися з безкоштовним розмитненням на електромобілі, це для нас всіх була насправді велика, велика радість. Тому що ринок тоді тільки з, як то набирав оберти, і для нас, як компанія, яка займається електричними машинами, це був такий новий поштовх в нашій діяльності, в принципі, для ринку України як такого. І в, в цьому всьому ми жили вже скільки часу. Я навіть не пам'ятаю, якщо чесно, коли з'явився цей законопроект. Нагадайте, думаю, мені в коментарях. Але в першого січня дві тисячі двадцять шостого року це все діло закінчується. Відповідно, цей рік стане для нас ключовим, і всі, хто планує, хоче, має стрімке бажання, або може навіть і не зовсім стрімке, придбати собі Теслу, ваш час настав, тому що е, часу у нас залишилось насправді не так і багато, тому що е, до, до першого січня дві тисячі двадцять шостого року нам потрібно встигнути підібрати для вас автомобіль, привезти його з Америки, встигнути його відремонтувати і поставити на облік, тому що розмитнення, коли почнеться, це буде десь близько тридцять відсотків добавиться до митної вартості автомобіля. Тобто, якщо ви купите автомобіль за двадцять тисяч доларів, а митна вартість рахується, це двадцять тисяч доларів плюс збір аукціону близько там, ну нехай двох тисяч, ну чуть менше буде, плюс тисяча шістсот доларів, ось це у вас буде ваша митна вартість, і на цю суму плюс е, акциз, який є один євро за кіловат, це небагато насправді, але плюс десять відсотків і наверх цієї всієї суми плюс ще двадцять відсотків П Д В. Е, тому вартість, собівартість і вартість цих автомобілів насправді суттєво виросте. Е, також у нас зараз немає е, платежу в пенсійний фонд при першій реєстрації автомобіля, це від трьох до п'яти відсотків, відповідно до цієї ж митної вартості, яку ми рахували, там двадцять плюс два плюс тисяча шістсот, додається ще від трьох до п'яти відсотків, у випадку купівлі за двадцять тисяч доларів, це, думаю, буде п'ять відсотків, якщо не помиляюсь, плюс, знову ж таки, до собівартості цього автомобіля. І в розрізі оцього всього зараз ми поговоримо про ті автомобілі, про ті Тесли, які варто купити собі в цьому вирішальному дві тисячі двадцять п'ятому році.
Незмінною наша думка залишається про найвдалішу Теслу, яку ви можете собі придбати. Ми вже знімали відео про цю прекрасну модель від Тесли на нашому каналі. Ми постараємося зробити вам посилання на це відео. І це саме Model S покоління Raven. Це з другої половини дев'ятнадцятого року по дві тисячі двадцятий рік. Деколи навіть на аукціоні пишуть їх там модельним дві тисячі двадцять першим, тому якщо будете шукати у фільтрах пошуку, дивіться з дев'ятнадцятого по двадцять перший рік. Чому так? Тому що, перше, це ремонтопригодність цього автомобіля. Вона, скажімо так, ще в попередній архітектурі, та, яка з'явилася у дві тисячі шістнадцятому році, там багато, звичайно, відмінностей порівняно з дві тисячі шістнадцятим роком. Це інша батарея, навіть сто кіловатна, вона відрізняється від тої, що була в сімнадцятому році, вісімнадцятому і навіть в першій половині дев'ятнадцятого року. Там передній Raven мотор з посиленими передніми піввісями. Це дозволяє вам проїжджати далі, тому що вона менше споживає енергії. Відповідно, ви проїжджаєте більше кілометрів на одному заряді, що теж важливо. Також у неї адаптивна пневмопідвіска. Ми, скажімо так, не зупинимось говорити саме про цю адаптивну пневмопідвіску, тому що ви, коли уявляєте собі пневмопідвіску, перша асоціація у вас не з зміною висоти кліренса, а саме в комфорті. Тобто машина на пневмопідвісці повинна дарувати вам комфорт і м'якість. І саме покоління Raven почало це робити в Model S і в Model X. В наступних поколіннях воно вже продовжилась, ця історія з адаптивною пневмою, але з'явилась вона саме в поколінні Raven. Тому що раніше Tesla Model S, Model X, ну X і так комфортна машина, для S насправді це більш важливіше. Пневмопідвіска виконувала функцію просто зміни висоти кліренса і все. Для того, щоб вам десь заїхати на бровку, або десь якась нерівна дорога, або лежачий поліцейський досить високий, або з'їзд в паркінг височенний, або різкий. Відповідно, оця пневмопідвіска виконувала таку от функцію. В Raven вона вже стала дійсно комфортна, або некомфортна, або спортивна, якщо ви можете, якщо ви хочете собі це зробити, тому що в функціях з'явилося регулювання жорсткості підвіски. І це насправді дуже добре. Звичайно, що змінився салон, змінилася генерація сидінь. Якщо ви любите низьку посадку, як люблю і я в Model S, в поколінні Raven така конструкція сидінь, що саме нижче ви можете сісти саме в цій, в цьому поколінні Model S. І кажуть, що навіть комфортніша вона від нового покоління, тому що комфортні самі по собі сидіння, в новому поколінні сидіння стали іншими, вони стали не такі м'які, якщо ви любите м'які сидіння, як в поколінні Raven, але додавалась вентиляція і краща бокова підтримка. Мені що ті, що ті сидіння подобаються, але знову ж таки, враховуючи ціну на Model S Raven, якщо ви хочете дізнатись, до речі, ціну на Model S Raven актуально на сьогодні, тому що відео на YouTube вони якби живуть довго, дивитесь ви в різний час, напишіть нам в Telegram, він є в описі до цього відео, і ми там вам все підкажемо. І І, відповідно, за свою вартість, це один з найкра-, точніше, найкращий, на нашу суб'єктивну думку, вибір, який ви можете зробити, тому що багато запчастин кузовних, особливо це актуально, коли ви привозите автомобіль з аукціону, коли, або коли ми вам привозимо цей автомобіль, крило, там двері і всі решта речей підходять від попередніх поколінь Model S, що економить ваш бюджет на ремонт. Сюди ж відноситься покоління Model X Raven, якщо ви розглядаєте собі до покупки X, також можете звертати на нього увагу. Теж адаптивна пневмопідвіска, теж менший розхід енергії, можна прирівняти близько вже навіть до нового покоління. Відповідно, проїжджати X буде далі, дитячих болячок в нього немає. В, ну, звичайно, що чим свіжіша машина, тим краще. Але, знову ж таки, Raven – це, напевно, по вартості своїй, скільки вона коштує, і тому, що вона вам дає як клієнту, як користувачу, як власнику цього автомобіля, як на мене, найзбалансованіше і найвигідніше вкладення ваших коштів. Но є один мінус – їх мало, і їх на всіх не вистачить, тому що виготовляли цей автомобіль всього півтора року. За півтора року багато машин не зробиш. Тому, а ми ще ж розглядаємо якби варіанти хороших машин, а хороших машин ще менше. Звичайно, що там всяких котлет достатньо, але якщо взяти хорошу машину, то вибір стає ще меншим. Тому е, хто якби встиг, той встиг. Тому е, не гайте часу, е, купуйте, як каже пан Сергій, у нас, купуйте вигідно. Другим трендом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, звичайно ж, це буде нова Model Y Juniper. І враховуючи нашу ситуацію з тим, коли закінчується пільгове розмитнення, і, в принципі, навіть не враховуючи цього, ми будемо рекомендувати замовляти ці автомобілі у нас новими. Чому? Тому що вже проходили ми цю історію, як тільки з'явилася Model Y, був великий ажіотаж, тому що чомусь були всіх завищені очікування, що це має бути якась така космічна машина, хоча це просто хороший, е, уже зараз бюджетний е, кросовер від Тесли. І платили на аукціонах за цю машину там по сорок п'ять, по п'ятдесят тисяч доларів, коли нова в Європі коштує п'ятдесят п'ять тисяч євро. Відповідно, якщо ви не хочете втрачати гроші і не писати потім коментарі, що моя вайка втратила там п'ятнадцять тисяч доларів в ціні за два роки, просто акуратніше підходьте до вибору автомобіля. І дивіться наш YouTube канал, ми ж тут підказуємо ті речі, на які варто звернути увагу для того, щоб, ну, не те, щоб зекономити, а просто не попадатись там на різні, різні неприємні ситуації, які можуть з вами статись в процесі покупки Тесли. Для того ми і розповідаємо всі нюанси тим, хто підписаний на наш канал. Тому обов'язково підпишіться, рухаємося далі. І ще коротенько про Juniper. Ціни на запчастини спочатку на цю машину будуть дуже космічні. Відповідно, в результаті бита машина вам буде обходитись досить дорого для того, щоб її зібрати, а ви захочете її зібрати.
Ну, звичайно, є стратегія, коли ви машину зібрали на рік, точніше купили, привезли і на рік за неї забули, і потім через рік купили собі кузовні деталі, коли вони подешевшують, і зберете. Ну, але, як на мене, досить сумнівна стратегія морозити велику суму грошей на рік, щоб потім чекати, коли подешевшують деталі. Тому рекомендація купувати нову. Або купувати дві, і збирати з двох одну, і дорого продавати свої кузовні деталі. Тут уже як ви захочете. Відповідно, з виходом нової Model Y ціни на попередні кузова Вайки трохи знизяться. Сильного зниження одразу не буде, так вже відбувалося з Model три Highland, коли вийшла нова трійка Highland, через те, що вони були дуже дорогі на аукціоні, попередній кузов не сильно поспішав дешевшати, але трошки подешевшав. Головне питання в тому, коли на ринок вийде цей Juniper, бо, знаючи обіцянки Тесли, не завжди, м'яко кажучи, вони вкладаються в строки випуску своїх нових моделей. Ми досі ще чекаємо Roadster два з дві тисячі якогось там, вже навіть не згадаю якого року. Напишіть нам, будь ласка, шановні коментатори, в якому році Маск обіцяв випустити Roadster два з балонами, з ракетами і з усіма тими штуками, які мали бути в цьому Roadster. Я мав невеличкий досвід по катушках на першому Roadster, вже свербить і на другому поїздити. Скільки можна? Ілон Маск, дай нам другий Roadster. І відповідно ціна трошки зміниться, але головне просто, щоб ви встигли з моменту виходу нового кузова купити цей автомобіль, щоб ми встигли вам його привезти, розмитнити хоча б, вже там про три-п'ять відсотків першої реєстрації, може там питання і не буде стояти, але хоча б розмитнення, тому що тридцять відсотків це насправді немало. Е, тому, е, як на мене, варто буде в двадцять п'ятому році розглядати, в принципі, будь-яку Model Y. Е, головне, щоб це була на повному приводі і з максимальною батарейкою. Тому що ми постійно говоримо це в наших відео, якщо ви постійний глядач, можете перемотати. Е, кузов, кузовня, доставка, наші послуги, брокерські послуги, то ж саме розмитнення, всі ці речі коштують однаково, як і на повний привід, так і на задній. Ну люди в нас люблять повний привід. І якщо ви хочете своє авто, щоб воно було більш ліквідніше, відповідно, якщо ви хочете, щоб ваше авто було більш стабільне, на, наприклад, там в снігу чи ще десь. До речі, в інтернеті є дуже класні відео тесту Model Y, тесту системи його повного приводу. Якщо ви будете шукати, короткий спойлер, краще застрягати задніми колесами, ніж передніми. Е, якщо застряти задніми колесами, вайка виїде краще. І відповідно, ви заплатите за ремонт, за доставку, за всі інші платежі однаково, на аукціоні купите її там на дві тисячі дешевше, в результаті отримаєте сумнівно ліквідне авто. Тому розглядайте вайку краще тільки на повному приводі і тільки з максимальною батарейкою. Та економія, вона потім вам, скажімо так, аукнеться.
Шановне товариство, ви всі знаєте, що ми розіграємо такий от павербанк за коментар під цим відео і за підписку на наш Telegram канал, який в описі до цього відео. Павербанк у нас складається з такої двадцяти одної потужної батареєчки з Model S Plaid, і коли їх двадцять одна в такому павербанку, вони роблять цей павербанк теж дуже потужним. Тому обов'язково пишіть коментар під цим відео більше дев'яти слів і підписуйтесь на наш Telegram. І ми розіграємо для вас ось такий павербанк. Так, тепер увага всім автобізнесменам і любителям е, заробити. Якщо ви плануєте заробити на своїй Теслі, е, рекомендація на двадцять п'ятий рік, бажано почати уже зараз, поки немає ажіотажу і машини там не подорожчали. Е, я б на вашому місці, ми принаймні так будемо робити, е, би купив е, хороших есок і Model Y посвіжіше. двадцять четвертого року, двадцять третього, ну, двадцять другого у випадку Model S, там, двадцять другого і вище. Краще двадцять третього. Е, купив би їх, привіз і просто би чекав. Тому що коли ви купуєте автомобіль за п'ять тисяч доларів і платите за нього там тридцять відсотків розмитнення, це одна справа. Но якщо ви купуєте автомобіль за двадцять плюс, а скоріше у випадку двадцять третього року Model S це буде там двадцять вісім плюс, можете порахувати самі, скільки буде коштувати це розмитнення. Тому якщо ви хочете собі свіжу еску або свіжу вайку, або хочете заробити на цьому, розгляньте ось такі от варіанти, тому що вони будуть самі коштовні, або, скажімо так, самі цікаві по заробітку в дві тисячі двадцять п'ятому, на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року, а насправді вже в січні двадцять шостого, коли це все діло повернуть, ну, в плані податків і розмитнення. Порахувати математику там не складно. Між ними і так є різниця в ціні між тим, щоб купити тут, і тим, щоб купити з Америки, привезти сюди, відремонтувати, і вам обійдеться там в одну суму умовно. В Україні там плюс-мінус нормальна така машина буде коштувати там тисяч на вісім дорожче, плюс те, що ви зекономили на розмитненні, і вуаля, ви можете дозволити собі на цей заробіток купити собі ще, наприклад, трійку. І трійка вам вийде безкоштовно. Тому подумайте над цим, ділимося тим, чим самі будемо займатися наперед. На якому YouTube-каналі, яка компанія вам ще таке розповість. І на фінал. Всі пропозиції по автомобілям, які ви розглядаєте для себе, ви побачите в нашому Telegram-каналі. Він є в описі до цього відео. Якщо ви не знайшли ту пропозицію, яка вас цікавить, там же ж є наші контакти, напишіть нам, я розглядаю автомобіль в такий от бюджет, будь ласка, привезіть мені, що я можу собі купити за ці гроші. Або я хочу таку от машину, скільки вона мені обійдеться. Ви можете нам написати в Telegram, подзвонити на телефон, ми вас проконсультуємо, це безкоштовно, звертайтесь, нам завжди приємно підказати. А дуже ще приємно, коли ви починаєте потім з нами працювати як клієнт. Тому Лайкаємо це відео, підписуємося на канал, звертаємося до нас в Телеграм або за телефоном. Будемо раді всі вас бачити у нас в гостях на Протасовому Яру тринадцять. Знову всіх радий був бачити. До зустрічі в наступних відео. Всі, всі, хто всі, чого всі, чому всі, кого всі.